Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо тему префіксів. Сьогодні на уроці ми будемо навчатися правильно записувати слова із префіксами роз, без. Давай пригадаємо деякі правила. Отже, закінчення «це» назви закінчення у слові повітря. А що називається основою слова? Визнач основу слова зимують. Корінь це. А що потрібно зробити, щоб визначити закінчення? Що потрібно зробити, щоб визначити корінь? Як називається частинка слова, яка стоїть перед коренем? В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо букви, буквосполучення і записуємо декілька слів. Середа, спасибі, адреса, свято. Прочитай слова, добери до кожного з них споріднені і визнач корень і префікс. Наприклад, роздум. Споріднене, дума, думати. Отже, корінь дум, префікс роз. Добери до решти слів. Зверни увагу на префікси роз і без в усіх словах. Яка буква пишеться в кінці цих префіксів? Зроби висновок про правопис префіксів роз, без. Запам'ятай, у префіксах роз, без завжди пишеться буква З. Розмова, безхмарний. Роздивись уважно світлину. Відшукай слова із префіксами роз, без у зимовій природі. Давай пограємо, хто більше. Прочитай текст, а потім добери до нього влучний заголовок. Розлютилася стара зима, подула холодом, зірвала листя з лісів і дібров та розкидала його по дорогах. Запорошила снігом поля, завалила кучугурами ліси, вкрила дерева крижаною корою. Та ще й безжально посилає мороз за морозом.
Це текст розповідь чи опис? Випиши із тексту слова із префіксами. Познач їх. Розкажи, а якою ти уявляєш зиму з цього тексту? Цікаво б почути. Хвилинка спілкування. Я так люблю зиму, мені подобається. А мені зовсім не подобається, коли зима. Продовж розмову. Далі працюємо у зошиті з друкованої основи. п'ятдесят восьма сторінка, перша вправа. Утвори слова із частин інших слів. Запиши утворені слова. Візьми префікс від слова «розносити», корінь від слова «відмова», закінчення від слова «вода». Роз, мов, а. Розмова. Префікс від слова «безземельний», корінь від слова «вуса», закінчення від слова «сірий». Без, вус, ий. Безвусий. Склади подібне завдання, щоб утворити слово «розваги». Вправа номер два. Розбий ланцюжок на окремі слова, прочитай, що утворилося. Без відваги зазнаєш зневаги. Спиши утворене прислів'я у зошит, поясни, як ти його розумієш. Вправа номер три. Побудь у ролі редактора, але будь уважним, уважною. Знайди і виправ помилки в деяких із цих слів. Безшумний, безхмарний, розплести, безводний, розмалювати, безкоштовний, розхвалити, розмити. Знайшов помилки? Знайшла? Виправляй. Утвори і запиши слова за допомогою префіксів роз, без. Розмова, розгадка, рознести, розбити, розказати. Запиши ці слова в зошит з нового рядка через кому. Безхмарний, безводний, безрідний, безділля, безсоння. Ці слова теж запиши з нового рядка через кому.
Відгадай слова і запиши їх. Префікс від слова безхмарний, корінь від слова перелісок, закінчення від слова білий. Безлісий. Префікс від слова безсоння, корінь від слова крило, закінчення від слова тихий. Безкрилий. Префікс від слова розмова, корінь від слова дума, закінчення від слова сад. Роздум. Склади і запиши речення з утвореними словами. Прочитай приховане прислів'я. Маленька праця краще за велике безділля. Вдома виконай десяту вправу на вісімдесят сьомій сторінці. Склади подібну загадку, щоб утворити слово розквіт. Дякую за увагу. До зустрічі!